Цього тижня ми з вами говоримо про казки, тож давайте пригадаємо, до якого оповідання намальована ця ілюстрація. Що на цій ілюстрації зображено? Дівчинка під дощем тримає ляльку. Оповідання так і називалося. Написав його Василь Сухомлинський «Лялька під дощем». Як дівчинка забула випадково ляльку на вулиці, вона лежала там, і коли дівчинка побачила ввечері, що йде дощ, а вона вже зібралася спати, то побігла на вулицю, забрала ляльку і прибігла додому. Мама обняла свою доньку, сказала: яка ти молодець, яка ти турботлива, турбувалася про свою ляльку, яка залишилася під дощем. Ви турботливі до своїх іграшок, до своїх близьких, до своїх рідних? Чи поважаєте ви їх, чи проявляєте свою турботу? Я вірю, що у вас все виходить, що ви турботливі, уважні діти. Пропоную вам послухати та подивитися за мнемотаблицею оповідання Василя Сухомлинського «Як Петрик розгнівався». Маленькому Петрикові 7 років. Якось тато розповів йому оповідання про подвиг молодого бійця, який був тяжко поранений, але не випустив зброю із рук. Петрик пішов на берег ставка, зрізав бузкову гілочку, щоб зробити з неї сопілочку, та врізав палець. Жаль самого себе, та згадав того воїна. І йому стало за себе соромно. Хотілося, щоб очі не плакали. Та де там? Невже я такий слабкодухий? Подумав хлопчик і розгнівався на себе. І очі від гніву перестали плакати. Палець більше не болів. Ось таке невеличке оповідання Василя Сухомлинського, як Петрик розгнівався. Тож роздивіться, будь ласка, уважно, пригадайте, про що розповідається в цьому оповіданні, що тато розповів Петрикові, про кого, що Петрик потім зробив, як він порізав собі пальця, що він хотів зробити, що він відчував, чому йому було жаль себе і чому він на себе розсердився. Добре, а зараз пригадаємо нові вірші, які ми з вами вчили.
Пропоную вам вивчити коротеньку казку «Був собі журавель та журавочка». Був собі журавель та журавочка. Накосили сінця повні ясельця. Наша пісня гарна і нова, починаймо її знову. Був собі журавель та журавочка. Накосили сінця повні ясельця. Наша пісня гарна і нова. Починаємо її знову. Подобається вам така казка коротенька? Давайте останній раз повторимо. Був собі журавель та журавочка. Накосили сінця повні ясельця. Наша пісня гарна і нова. Починаємо її знову. Давайте пограємо з вами в гру «Зробити, зробили». Будемо утворювати пару слів. Наприклад, знайти – знайшли, спекти – спекли, змолоти – змололи, замести – замели, обмолотити – обмолотити, тили, змісити – замісити, обмолотити – обмолотили, замісити – замісили, загубити – загубили, сказати – сказали, хворіти – хворіли, говорити – говорили, малювати – малювали, придумували – придумувати. Щоб виготовити коробочку, я взяла прямокутний аркуш паперу, відміряла з кожного краю по 4 см і намалювала ось такі лінії. 4 і 4. Тепер буду надрізати їх. Зараз покажу, де я надрізала. Я розрізала з кожного довгого краю. Ось так. Показую. Ось. І буду тепер загинати. По лініям буду кожну сторону загинати. Зараз загну вам і покажу. Щоб зручніше було загинати, я проклала прозору лінійку і по лінійці загинаю. Піднімаю вгору і загинаю кожну лінію, яку я провела, загинаю ось так. Кожну сторону загинаю.
І цю сторону загнула. А тепер отак буду складати всередину всі кутики, які підніму. Зараз намажу клеєм, і вийде в мене така коробочка, яка нагадує ясля, по якій ми сьогодні читали журавчики, які наклали повні ясельця сіна. Намазую клеєм кутики і склеюю кожен куточок. Ось так. Ось. Зараз буду клеїти останній куточок. Ось така коробочка в мене вийшла. Я туди склала ось уже клей поставила, затирачки, гумові резинки та нитки. Ось така коробочка. Її можна прикрасити узором, якщо ви забажаєте. Ось так. Або квіточку приклеїти. За вашим бажанням. Тож разом зі мною виготовляйте, будь ласка, такі коробочки. Туди можете покласти свої важливі для вас речі. І вони завжди будуть біля вас і ніколи не загубляться. На все добре, я вірю, що у вас все вийде. Наснаги вам, творчих бажань. До побачення!